Доброго дня, шановні українці та Україну. Сьогодні на календарі вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь в Києві, Україна. Хочу поділитися своїми думками з вами про те, чому приїжджала до нас голова Європарламенту. Ну, виступ її в Верховній Раді був просто піар, нічого такого конкретного я там не почула. Але я почула тихенько в кулуарах, що вона приїжджала сказати свою відповідь на те, що їм Трамп заявив і яке рішення вони винесли. Ви пам'ятаєте, що Трамп заявив їм, що вони відказалися від російського газу та продукції Китаю. І тоді він буде наносити санкції проти Росії. Їм дав на це місяць. Зразу після того, як тільки Трамп виступив, до нас приїхала голова Європарламенту. Виступила перед депутатами, але в кулуарах тихенько керівникам тихо вона сказала: не можемо відмовитись ні від російського газу, ні від продукції Китаю, тому що економіка нас від цього залежна. Що буде далі, спостерігаємо. Дякую за увагу. Ваша Наталя Миролюб.